Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Українська хата. Сьогодні будемо готувати котлети з вівсяними пластівцями. Нам знадобиться 1 кг фаршу, 140 г вівсяних пластівців, 1 велика цибулина, 2 яйця, 180 мл молока, 1 зубчик часнику, сіль за смаком та чорний перець, 1 столова ложка з гіркою кетчупу та 1 чайна ложка солодкої паприки. Спочатку вівсяні пластівці заливаю гарячим молоком. До кипіння я не доводила, а просто дуже сильно нагріла. Отак, відставляю в сторону. Так, викладаю фарш в миску і сюди ж натру на терці одну нашу цибулинку. На крупній терці натираю. До фаршу з натертою цибулею додаю яйця та спеції. І в останню чергу всипаю вівсяні пластівці. Фарш перемішую, трошки відбиваючи впродовж 15 хвилин. Все, друзі, наш фарш готовий. Хочу ще раз наголосити, що вимішувати не менше 10-15 хвилин, бо фарш буде зарідкий і буде погано, звісно, формуватися маса. Ось такий він має у вас вийти, густенький. Тепер можу формувати котлети та обсмажувати. За бажанням можете запанірувати в сухарях, але я не буду.
Обсмажую котлети на середньому вогні під закритою кришкою. Друзі, ось такі смачні та соковиті котлети у нас вийшли. Готуйте разом зі мною, нехай вам все вдається.